Йому було лише 11 років, коли довелося шукати роботу. А вже в 22 він керував друкарнею і згодом побудував власний друкарський квартал. Його листівки з видами Києва розкуповували мандрівники з усієї країни. А ще завдяки йому в Україні з'явилися перші друковані гроші. Наш герой Стефан Кульженко. Від сміливих ідей до фабрик і банків, від маленьких майстерень до великих мрій. Це історії людей, які ризикували і творили, досліджували і змінювали, залишивши для нас багату спадщину. Це українські підприємці від ідеї до історії. Стефан Кульженко народився 1837 року в Баришівці. Тоді це була Полтавська губернія, а тепер Київська область. Мати померла, коли йому було 7. Опікунка забезпечила йому освіту, але невдовзі теж померла. І хлопець в 11 років мусив шукати роботу. У книжковій крамниці Йосипа Вальнера він отримав місце учня, а з ним і житло, харчування та, найголовніше, навчання справі всього його життя. Завдяки своєму досвіду, таланту і авторитету вже в 22 роки Стефан стає запрошеним управляючим, а зараз ми б сказали менеджером, в одній із типографій Києва. Минає ще кілька років, і йому пропонують винайняти друкарню, де він починав. Ціна кусається 5 тисяч рублів на рік. Це приблизно 95 тисяч євро в сучасних цінах. Для оренди Стефан знаходить партнера і співінвестора, а щоб виграти конкуренцію, бере кредит і купує нове обладнання. Наприклад, паровий двигун, що миттєво дозволяє збільшити потужності й тиражі. Через 10 років шляхи партнерів розходяться, і Стефан Кульженко стає одноосібним орендарем друкарні. Наступний крок – свій магазин на Хрещатику. Ні, не сенс. У 1875 році наймодніша видавнича крамниця має кострубату назву «Піщебумажний магазин». З часом їх стає декілька, але конкуренти продовжують наступати на п'яти. Тож Стефан їде подивитися, як влаштована друкарська справа в європейських столицях. Друкарні Парижа, Відня та Берліна стають джерелом натхнення, технологічного шопінгу та нового зростання. Стефан купляє за 101 тисячу євро на сучасні гроші ділянку землі біля Хрещатика. Нині це вулиця Євгена Чикаленка. І будує там 5 корпусів з найновішим обладнанням. Машини для швидкого друку, типографічні преси і літографічні станки. У 1880 році там постає цілий друкарський квартал. Утримувати лідерство на ринку Кульженку допомагає також злиття та поглинання. За 10 років він викуповує 4 друкарські бізнеси конкурентів.
Стефан вів свій бізнес агресивно, але іншого виходу в нього не було. На той час у Києві було 25 типографій. На передовому устаткуванні з Європи типографія Кульженка друкує практично все – від конвертів і газет до кольорових альбомів з видами Києва, Житомира, Одеси. Там виходить газета «Київське слово», а ще тисячі листівок з Києва, які розлітаються у всіх напрямках. Це був розумний баланс між недорогими масовими виданнями і дорогими книгами, які одразу ж ставали раритетними. Оскільки виробництво постійно розширюється, зростає і штат. У 1887 році в Кульженка працює 85 людей, а в 1905 вже 300. І роботодавець піклується про них, будує дачі, відкриває школу для дорослих, а також організовує хор, в якому співає разом з робітниками. Це те, що ми зараз називаємо зміцненням корпоративної культури. Але справжньою інвестицією у спільноту друкарів Києва стає відкриття навчальної майстерні, де підлітки опановують типографську справу. Адже Стефан Кульженко добре пам'ятає, як це навчання визначило його життя. Головним меценатом майстерні стає Микола Терещенко. Наприкінці життя Стефана Кульженко управління справами переходить до його сина Василя. Вже під його керівництвом типографія видає найбільш знакову річ. У 1917 році там друкують перші гроші Української Народної Республіки. Це карбованці за ескізами Георгія Нарбута. Як бачимо, Стефан Кульженко зловив момент. Люди масово ставали більш грамотними, попит на книги і газети зростав. Та й Київ тоді був топовим майданчиком для видавця. Багато навчальних закладів, приїжджі з навколишніх губерній, своя інтелектуальна та культурна тусовка. Підприємець побачив цей потенціал, інвестував у передові технології, задав стандарт якості і вклався у розвиток друкарської справи. У 1941 році друкарня Кульженка згоріла через підпал радянських військ. Але з нами залишаються його історія успіху та важливі для українців шедеври друкарського мистецтва. Це й ілюстрована історія України Руси Михайла Грушевського, і український орнамент Косач, і переклад казок Андерсена авторства Михайла Старицького з розкішними ілюстраціями Миколи Мурашка.